Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти аплікацію «Ворона» за допомогою розгортки Paper Craft. Як користуватися розгортками Paper Craft? Спочатку вибираємо в інтернеті відповідну картинку, роздрукуємо її, а потім є два способи. Перший. Деталі прикрашаємо та вирізаємо. А другий спочатку вирізаємо, робимо шаблони, а потім вже переносимо на кольоровий папір і вирізаємо. Ось що я зробила. Спочатку вирізала, зробила шаблони, а потім буду обводити на кольоровому паперу. Тіло, голова та два крила. Вирізаємо. Ось я вирізала частини ворони. Ще треба зробити дзьоб та лапи ворони. Ось погляньте, як буде виглядати дзьоб з двох частин. Верхня частина, а це буде нижня. Ось так. Ще я зробила гілку. Ось такі частини я підготувала.